Друзі, всім привіт! Е, як ви вже бачите з назви відео, поговоримо ми сьогодні про дровоколи. А саме я хочу розказати про свій, про недоліки, які в ньому є, і який я все-таки мрію зробити. В планах є таке, але зараз поки фінансово немає спроможності. Значить, дивіться, отакий маю дровокол. О, ну що, звичайно, там конус, морковка, як то кажуть, мотор. Тут стоїть мотор, зараз попробую. Ну, коротше, він на триста вісімдесят, тисяча чотириста оборотів, а кіловат три кіловата. три кіловата. Він, звичайно, заслабий. Правда, отаку купу дров переколов. Ну, сучки він не любить. Значить, зроблений він неправильно. Тобто, правильніше було б, якби був вал на самоцентруючих підшипниках з маховиком, а мотор стояв десь там унизу. Тобто, ну, так би було б, звісно, правильніше. Ну, як є, на скору руку, як зліпилося, так воно і робить. Уже років три точно. Е, значить, недоліки, які в ньому. По-перше, саме перше і основне, це те, що це небезпечно. Це дуже небезпечно. Е, без оцього обмежувача зовсім не потрібно до нього підходити. Його вже, бачите, аж підігнуло трохи в ту сторону, тому що дровина, як він находить на дровину, то якраз туди її штовхає. То я періодично його вирівнюю. Ну і так виходить. Значить, ну, більше мінусів, чим плюсів. Повільно це все робиться. В руках треба постійно тримати ту колодку. Потім, буває, натягує сюди, до кінця не розколює, якщо там, наприклад, уверху сучок. Якщо зажме його, ось отвори зробили самі для того, щоб монтіровкою викручувати його в зворотньому напрямку. Ну, тобто, одні недоліки, я ним, сказати, щоб задоволений, то ні, але Так як не маю кращого, то користуюсь таким. Ну, все рівно легше, чим колуном чи сокирою махати. Це навіть мови немає. Значить, в планах у мене рейковий дровокол. Хочу зробити, замовити рейку із валшестернею. В принципі, вже знайшов. На сьогоднішній день вона коштує, це рейка чотири на чотири, така сантиметрів. Сьогодні у нас п'яте листопада двадцять третього року, то вона коштувала чотири з половиною тисячі гривень. Та, що трошки менша, там, по-моєму, три з половиною сантиметра товщина її, то та щось три сімсот, по-моєму, щось, щось, щось таких десь, десь так приблизно. Ну, певно, що хочеться потужнішу замовляти. І цей, знайшов я, де можна замовити це все діло, вони сказали, без проблем пришлють. Ну, опять же кажу, що питання в грошах. Маховики в мене вже є з чого робити. Там є два маховики, в мене, не пам'ятаю, з якоїсь грузової машини. А ще є від січкарні такі товсті в мене маховики. Е, ну, я їх хочу туди примудрувати, тому що чим важчий маховик, тим сильніша ударна сила, і хочеться, щоб воно, звісно, кололо і сучки. Тому що ось дивіться, зараз вам покажу. Ось отакі колодки. Ну, мені приходиться колуном, ось дивіться, далі вони лежать. Мені приходиться колуном розбивати їх хоча б напополам, а потім уже доколювати цим дровоколом. Бо він закручує і зупиняється, тобто не хватає йому потужності. Можливо, я ж кажу, якби був маховик і по-людськи воно зроблено, так як воно повинно бути, можливо, він би і справлявся з такими дровами, але не факт. Ну, не дуже я ним задоволений, якщо чесно, цим колуном. Ну, яке є, таке є. Ось, бачите, клинками розколювати, он всередині сучок, і виходить нехороша картина. Таку кучу переколов, тут десь шість складометрів. Таку кучу переколов цей дровокол, але ж, але ж воно не те пальто, як той казав. Так що в планах рейковий дровокол. Якщо всі, все піде добре, то я думаю, ви побачите на каналі, як я буду його будувати, з чого буду робити, ну і певно, що випробування, які він буде проходити. Тому що з усіх дровоколів, які я бачив, ті, що більш-менш підходять По е, фінансам, що можна собі отак от дозволити, ну, це зробити самому. І іменно рейковий, через що рейковий? Через те, що швидкість мене влаштовує, а потім безпечність його роботи влаштовує. Наприклад, гідравлічний, ну, сильно затратно. Сильно затратно, треба потужний мотор, гарний насос, ну і багато циліндр, розподільник, масло, ну, це все, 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 ну, дуже затратно. Можливо, він і ефективніший буде, а можливо і ні, тут ще під питанням. Є багато фірм, які виготовляють ці дровоколи. Ну, ціна, я дивився, десь біля п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. То це, ну, знаєте, якщо це для домашнього господарства, то це, звісно, цифра, ну, не маленька. Як для мене, то це трошки дорого, я не потягну. А самому зробити, в принципі, в мене там трошки железяк є, хочу попробувати зробити, замучити токарій. Там треба буде деякі робити токарні роботи, це вирізати на маховику паз під ремінь, потім там ще флянці поточити під маховики. Ну такі, можливо, якісь там пальці, можливо, якісь там букси під підшипники під каретку. Ну, це такі моменти, о, треба буде зробити. От, заочно їх, ці букси вже потім, де під кареткою, там, де воно все це їздить, де цей речаг і все, трохи їх прикалити, щоб воно його не розплескувало, бо по відео дивлюся, що люди кажуть, що якщо з сирого металу, то його розкатує і воно потім не працює так, як потрібно. Ну, це так, таке коротке відео. Думаю, щось розказав про плани на майбутнє. І відео, який дровокол краще, ну, на мою особисту думку, то це рейковий. От для домашнього господарства, я думаю, ну, краще не придумаєш у всякому випадку на сьогоднішній день. Тому що ціна питання, ну, якщо не полінуєтесь, зайдіть, зайдіть в інтернет, подивіться, готові скільки коштують, то це, певно, що трошки кусається. Так що такі справи. В общем, всім гарного дня, все буде Україна і до скорої зустрічі. Пока-пока.